Всім доброго дня! У нас сьогодні з вами буде трошки прикрас з Ізраїлю. Почати я хочу зі свого улюбленого адуляру у розмірі 19,8, може 19,7, такий великий розмір. Але це сам адулярчик маленький, але О, я знаєте, що згадала, що були якісь схожі сережки, то міг би бути якійсь дівчинці комплект. Зараз я поки рахувала його, все прикидала. Ага, єсть. Так, 1200 гривень вартість каблучки, 1300 гривень вартість сережок. Мені щось здається, що адулярчики і там, і там яскраві, і він, можна з нього зліпити комплект. От так вийде. Самі сережки, вони такі маленькі, але прикольні. Камінчики яскраві, на маленькі вушка, десь на худу дівчину, або яка не любить, в принципі, крупні прикраси. То може вийти, що майже ідеальний комплект. Ну, це як на мене. Можна навіть його так взяти, просто розмір каблучки не мій. І не дуже зручно її показувати. Ось такі в нас сьогодні прикраси з Ізраїлю. Так, великих розмірів каблучки буде небагато. Точніше, може він і один. Буде 17,2, 17, 17,2 нехай. 1500, 1050 гривень. Тут збоку маленька золота накладка 375 проби. Вони ставлять клеймо VIO і 925. Ось так виглядає такий ніжний перстень з маленькими перлинками міліметрів по 5. Далі сережки розочки ось такі, чи равлики, не знаю, що воно, але щось цікаве. Тут красиві лабрадорчики. Єдине, що от лабрадорчик з таким включенням, то комусь може не сподобатися. Але сама ірізація тут красива. Ну, якщо ви в цілому любите цей камінчик, бачите, красиві переливи. Вартість оцих буде 1500, так би було трохи дорожче. І розмір камінчика 16, повністю сережка 5,5, приблизно 7 грамів, обидві сережки. Це у нас сьогодні такі лабрадори всі будуть з включенням.
От, але це найяскравіші наче. Так, це у нас самі яскраві. Ось такі сережечки з лабрадорами, також не яскравими, з перлинками маленькими. Такі будуть 1000 гривень. Тут також включення ось таке посередині. Хоча в цілому сам камінчик, ну, не сильно тусклий. В цього відтіночок такий трошки рожевий. Можна накладним платежем з передплатою 100 гривень. Ось такі. Висота приблизно 5 см, ну, вони більш-менш всі однакові. Ось так, позаду камінчик закритий. Далі, трохи крупніше, це вже 12 грамів. Лабрадорчик тут також з включеннями, але по-своєму цікавий. Ось ці 1800 гривень вартість. Так, позаду виглядають. Рожевий такий відтінок. Моделька красива. І крупні вони. 1,8 камінчик. Ось такі. Персень з лабрадору 19,5, 19,7 приблизно я би приділила його розмір, хоча я дивлюсь за кільцеміром. 1200 гривень вартість. От також маленький лабрадорчик, маленький це міліметрів 8. Навіть сантиметрів немає. За кільцеміром все виглядає ось так. Ну, може 19,7 десь. От. Якби так можна було б сказати, теоретично і 20, але це залежить від, ну, якщо там може шкіра бути, або, ну, якщо просто кісточка, то має підійти. Ну, так важко приділити, треба міряти. От. Через що я не люблю широкі каблучки, виглядають красиво, але от, розмір мені важко приділити, на який він сяде. Далі сережки одні такі з адулярчиками, маленькі-маленькі, з накладками і адулярами, 1600 гривень вартість. Такі ще самі будуть з лабрадорами. Це маленькі, легенькі, адулярчики красиві. В принципі, до цих в мене немає якихось претензій. Ось це накладка 375. От на відео її погано видно. Погано вона себе на фотографіях показує.
Але ось тут поверху вона є. Це адуляри. Сподіваюсь, що лабрадори я також покажу з накладками. Ну, одні точно покажу, але не такі самі. Так, лабрадорчики жовті, красиві. Мені дуже сподобались. Дивіться, як вам. Маленькі жовто-зелені камінці. І тут такий, бачите, куб золотої накладки. Красивий. Чоловіку показала, він сказав, мені не подобається. Все. Тому на смак. А я дістала, який класний він. Ні, некрасиво, некрасиво. Ну, некрасиво, так некрасиво. Хазяїн барин. От, вони такі, як оченята, бачите, от ця така посередині полосочка і в одній, і в другій, і вони як зелені котячі очі мені. Не знаю чого. Так, це ось такі маленькі лабрадори. 1550 гривень. Вісюльки. О, я хочу собі такі з адулярами. Ну, це такий, можна сказати, для тих, хто любить крупні сережки, повсякденний варіант. Для тих, хто любить крупні, це будуть дрібні. Якщо вагу подивитися, а ми її подивимось. 7,7. Та ти що, вага класна. Так, 7,6 вагою. Наступні сережки — це ось такі кіанітики маленькі. 1500 гривень. Кіаніти, маленькі-маленькі перлини. Красиві. Довжиною 4,5. Кіаніти самі невеликі, може, виглядають на відео, бо я ж показую близько крупними, але кіаніти тут 12 мм. Мені подобається комбінація перлинок з цими всіма камінцями. З кіанітом взагалі класно. <clears throat> Ой, колір насичений, я хотіла сказати, синій. Є десь якісь, може, шероховатості на самому камінці. Тут у всіх вона якість не ідеальна. Ну, в принципі, От, більш-менш тут нормально, але буває різно. Тут всередині. Але кіаніт, він сам по собі ось такий, з такою структурою, і він часто не ідеальний. Є більш-менш, це можна сказати більш-менш. Тому під замовлення таке брати не варіант, бо інший кіаніт може бути не такий красивий. Сказала, що сережки маленькі, прям маленькі-маленькі. І є каблучка під них, в принципі, підійшла би, тому що форма камінця однакова, 17,5 розмір каблучки. Мені так наліз на мій 17,2, чи який він там, 17,3. Але важко. Ну, я не можу, ці крупні. Тут красивий кіаніт переливається, але вони все одно не ідеальні, от я б сказала. Не для тих, хто шукає ідеальні камінці, ідеально виглажені, вилизані камінці. Ось такий розмір, може це і не 17,5, а десь до 17, до 17,3. Тут мені трошки зручніше. Таки треба подивитись разом, бо невідомо, коли ще буде таке поєднання. О, бачите, це може і набор. І тут, і тут, хоча в них <laughs> всі моделі схожі. Може він і рідний. Ну що, клас. Чого би ні. Далі більш така схожа моделька в нас уже була. Лабрадор 1800 гривень. Тут, в принципі, також не ідеальний, але красивий. І вони ще крупні, вони грамів, зараз скажу, скільки грамів. Ось так позаду, такі, типу драбинки. Ага, це буде 13 грамів на обидві лабрадори. В принципі, недавно в мене був такий браслетик. От, може хтось до браслету захоче 6 см довжини, ну, вони такі сміливі сережки. І в нас буде таких іще дві моделі. Тільки зараз подивимося з чим. Мені так подобається ось цей, бачите, такий зірковий перелив в лабрадорах. Сережки трошечки різні камінці, але в цілому, бачите, відблиск у них схожий. Буває взагалі різний колір. Тут не вгадаєш. Наступні ось такі, вони трошечки менші, але за вагою трошечки менші. Моделька та сама. Ну і сам камінчик трошечки менший.
Ось так. 1800 гривень вартість у цих, але вони на пару грам десь легші. Це ось ці малахіт. Да, третій буде у нас малахіт, вперше 13 грамів, як і попередній лабрадор. А там у нас, ні, окантовочка і там була, можливо, камінчик. Сам камінчик може важчий. Власне, в чому різниця? Хочу подивитися. Більший він тут, ніби як. Ух ти. Так. І малахіт. Зараз дивимось малахіт. Малахіт 1500 гривень. Красивий, також не ідеальний, як і все в цьому світі, як і всі. Ось такий полосчатий, позаду так виглядає. Ось тут на камінцю є цяточка. Такий зелений, смугастий малахіт. Тут 13 грамів, так, 1500 гривень вартість. Який краще? Малахіт більший. Бурштинчик ось такий, 1200 гривень. З вісюльками, вони легенькі, закритий. Закритий позаду, це йому прозорому особисто камінцю, особливо, точніше, дає такий цікавий ефект. Він мені нагадує цей кварц. Чи рутиловий, чи як його? Невеличкі і легкі. А наступні сережки, у них у мене є підвіска 1950, тут золоті накладки. І до них може бути підвісочка трошечки крупніша. Тут ось такий цікавий бурштин, такі як човники, такі незвичні, чи як їх назвати? Може і не човники, тут на петлях. Ага, на петлях я ще маю показати лабрадор. Зараз подивимось. Так, ці у нас 1950, одні з найдорожчих.
Висота підвісна частинка 2,3, повністю 3,4 десь. Обидві сережки 7,7. Лабрадорчик з накладками, як був адуляр. Схожий, так, наче одні. А, ще пропустила одні зараз. Так, з лабрадором ось такі одні, 1550 гривень вартість. Такі лабрадорчики. Така моделька. Ну, це легенькі. На крючечках. Одна є підвіска самотня на шнурочку довгому десь 50 см, шнурок з таким замочком, але сенс у самій підвісці. 850 гривень, шерл, чорний турмалін. Так, наступне відео у нас планується з Таїланду. Дівчатка, в кого може повідомлення десь комусь я точно не відповіла, бо не всі змогла перевірити. Якщо ви можете, будь ласка, напишіть повторно. Сподіваюсь, ви на мене не сердитесь, я дуже стараюсь. Просто мене не вистачає, чесно кажучи, не ваша провина, <laughs> але що я не справляюсь. Ну, якщо вам ці прикраси потрібні, то, будь ласка, напишіть мені повторно. І деякі в мене є труднощі, то я не зможу довго зберігати броні. Тому, будь ласка, дівчата, напишіть мені по броням і в кого там, бо є в мене зовсім не сплачені, мені нічого не лишиться, окрім як виставити їх знов на продаж. Тому що нам потрібні з вами ще прикраси, а я все не можу тягнути. Тож, будь ласка, не ображайтесь, я стараюсь завжди йти на якісь компроміси. Просто є речі, які вже давно лежать, і там нічого зовсім не сплачено. Так, 17,4. Ось така каблучка. Це фіаніт, вона мені просто сподобалась. Може, ви вже таке не любите, я таке люблю. Це б моїй би подрузі сподобалося щось таке. Ну, в неї пальчики крупні, хоч вона сама худа, страшна. А пальчики в неї такі, прям 18,5, 19. От така в неї рука, як дасть, то мало не покажеться. Треба їй щось таке замовити. Я їй дарувала біжутерне, схоже, з зеленим камінцем. Вона так, як це сказати, обрадувалась там, типу як Хюррем Султан. Я не дивилася, але вона дивилась і дуже любить цей серіал. От, і вона ходить, як та Хюррем, носить ту каблучку з зеленим <laughs> камінцем, хвост і в гриву постійно. От я що не бачу, то вона в ній. Треба їй ще щось таке цікаве знайти.
Так, фіаніт білий, 1350 гривень. Він красивий. Тут багато срібла. Я скажу вам вагу навіть. Та сама компанія, це теж Ізраїль. Все у нас один сьогодні виробник, 7,3 вага. Так що я говорила, що може ви таке вже і не любите, але от як на мене, вона класна, колекційна, може в когось є недокомплектоване щось фіанітом, то якраз зараз саме час носити такі каблучки під рукавички більш-менш зручні, ну, не сильно крупно. Ой, я не можу, ну я сама щось люблю фіаніти. От влітку я часто ношу фіаніти, вони дуже блистять, блищать на сонечку, там такий відблиск, що мама рідна. Тепер у нас з вами останній комплект. Останній. Сережки 1700 гривень, підвіска 850. Зараз будемо дивитися. Це красивий, я поки буду згадувати назву, нехай буде агат. Ні, це не хризопраз. Щось я думала, що хризопраз це, напевно, і є агат зелений. Просто мені дуже він сподобався. На шнурочку підвіска 850. Ось такий камінчик тут. І ось такі сережечки тут. Я думаю, що вага у них, як і була у нас з лабрадором. Камінчики. Так, 12 грамів на обидві камінчики відрізняються одне від одного, кожен по-різному, кожен свій, собственний. Але вони всі разом гармонічно виглядають. Так, ну ви напишіть <laughs> варіант, як би ви хотіли придбати, але пару днів я пропоную, ой, вже з набором, якщо набором. Ну, вони дійсно підходять одне до одного. Ось такі зелені агати. Я рідко беру якісь інші камінці, просто дуже мені сподобався колір. Особливо ось ця сережка, бачите, з таким, як його наблизити, щоб ви роздивилися. Це в нас остання на сьогодні прикраса. Це сережки, підвісочка ось така. Всім дякую за увагу. <laughs> Сподіваюсь, точніше, що вам сподобались прикраси. Я дуже старалася, давно у нас не було Ізраїлю, тому, будь ласка, підтримайте Ізраїль. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.